Послухай, моя мила, тікай. Оглохни до слів його, що б як не казав. Хай обіцятиме рай, після ляпасу готуватиме чай. Скаже всоте, ми доля один одному зай. Не слухай і знай. Кохають зараз, не завтра. Він кращим не стане в суботу, він спокійним не стане у жовтні. Те, що злічиш його ти, неправда. Буде жити із кісткою в горлі. Буде вічно шукати він зради, бо точно є краще довкола. У режимі дурного фальстарту за весілля піде швидко мова. Кожен ляпас не тільки душевний, прифарбує в шалене кохання. На коліна сльозами він встане, зробить вигляд щенячий нікчемний, буде клястись, це точно востаннє, хіба все пройшли ми даремно? Послухай, моя мила, все просто. В коханні повага й довіра. Сварки в магазині за постіль. Краще синя, ні, краще біла. Ось і все. А всі ревнощі, чвари, щодо подруг, що чекають на каву, з нею не бачся також і з тою, та гуляка себе веде, як шалава, не дадуть тобі бути собою. І життя просто стане кошмаром. Це все фікція, мила, повір. Він не вартий твоєї і тіні. Ти сидиш та чекаєш на міні. Забирай свої речі, вийди на двір, закури, якщо куриш. Будь чесна та вільна, плюнь, розітри. Все буде інакше віднині. На рахунок три. Раз, два, три.